Які захисти потрібно для встановлення сонячної станції?
Ви знаєте, треба читати мануал е, того обладнання, яке ви встановлюєте, і там зазвичай вказано, що вимагається обов'язково. Ми любимо інвертори Huawei, вони мають всередині фактично всі захисти, як по постійній напрузі, так і по змінній напрузі. Е, ну, обов'язково треба поставити автоматичний вимикач, щоб захистити кабель від короткого замикання, від перевантаження. Ось, е, ну, бажано, що можна поставити УПНчик по зміні напрузі. Вдруг, якщо буде високовольтний імпульс, десь там грім вдарив в електромережу чи в трансформатор і щось прилетить до інвертора, щоб інвертор не вийшов з ладу, бо цей захист є одноразовий, то краще його поставити біля автоматичного вимикача. Він відносно недорогий, коштує там в районі п'ятдесят-сто доларів. Е, А так, по постійній напрузі в інверторах Huawei всередині є запобіжники і ОПНчики. Е, Інших якихось додаткових захистів ми не ставимо. Цього абсолютно достатньо.